Власне, про ці та інші успішні операції Служб безпеки і Сил оборони України ми будемо говорити далі. І з нами на зв'язку колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант пан Ігор Романенко. Пане Ігорю, вітаємо вас і слава Україні!
Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Пане Ігоре, давайте одразу про найважливіше зараз. Ракетний удар по центру Сум. Там ні баз військових, ніяких військових об'єктів. Росіяни просто поцілили в будинки та дитячий медзаклад. За даними українських ЗМІ, удар був неочікуваним через відсутність фіксації ракети радарами. Ну, принаймні так говорять ЗМІ, да? Чи був це запланованим прямим ударом по цивільній інфраструктурі е- від росіян?
З урахуванням того, що навколо відповідному радіусі нічого військового об'єктів не було, то зрозуміло, що це такий цинічний е, злочин з боку росіян, які використовують, як ми бачимо, своє озброєння балістичне, е, з урахуванням того, що батареї з протиракетної оборони у нас обмаль, і вони розташовані, якби, ну, в цих місцях, мабуть, точно їх не було, на жаль, тому ми маємо такі результати, але питання у тому, що, на що це спрямовано. Тобто Путін тисне на громадян наших, на воєнно-політичне керівництво, використовуючи це для просування свого бачення в тих переговорах, які почались. І тут чітко треба це уявляти, такий їх цинічний підхід, ну і шукати шляхи боротьби з цим, в тому числі збільшення кількості протиракетного озброєння і озброєння протиповітряної оборони. Це стосується і зенітних ракетних комплексів, і винищувачів, і системи виявлення і розповсюдження інформації про такого роду дії.
Угу. І, власне, давайте від цієї страшної трагедії, що в Сумах відбулася, до бавовни в Російській Федерації. Військовий аеродром «Енгельс», що розташований в Саратовській області, який був атакований українськими безпілотниками минулого тижня, досі палає. І, до речі, це не перша атака авіабази. В мережі вже з'являлися супутникові знімки летовища, на яких чітко видно велетенську вирву замість складу зброї. Ну, по-перше, чим цей об'єкт важливий, тому що вже вкотре його атакують безпілотники, і склади зі зберіганням якої зброї були ураження, і яких висновків можна дійти після оприлюднених ось цих супутникових знімків?
Як відомо, причому маю надію не тільки фахівцям, а багатьом нашим пересічним громадянам, які спостерігають за перипетіями війни цього широкомасштабного етапу, що на досить великому інфраструктурному воєнному об'єкті Енгельс два базуються стратегічні літаки стратегічної і дальньої авіації Ту сто шістдесят, Ту дев'яносто п'ять М С, Ту двадцять два М три. Крім того, останній час вони перегнали і літальні апарати тактичної авіації Су тридцять чотири, Су двадцять чотири, тобто велике скупчення авіаційної техніки. Масштабний об'єкт, велика територія, де розташовані, крім літальних апаратів, про які ми сказали, ще і склади з озброєнням, і технікою, склади з паливно-мастильними матеріалами, і різна інфраструктура, засоби радіотехнічного, радіолокаційного забезпечення зв'язку і таке інше. І тому, значить, було, ну, декілька факторів цікавих, на мій погляд, і відрізняються від попередніх ударів, тому що це було більш потужно. Ну, по-перше, наші дрони удосконалюються, модернізуються і збільшується там дальність, точність, і збільшується потужність бойової частини. Але не настільки, скажімо, як це могло би бути в ракетному озброєнні, ну, наприклад, дальнього Нептуна. Ми говорили, що дальній Нептун був, іспити його по бойовому, підкреслюю, проведені по Туапсинському нафтопереробному заводі, і там теж які результати, тому що, бачите, порівняння бойова частина бойового дрона на порядок, на півтони бойова частина саме такої ракети. Якщо вона була там застосована, то і наслідки відповідні. А це е, здетонувало все, що там знаходилось на цих площадках, причому відкрито ми бачили ракети. А це ті ракети, які застосовуються з цих літаків Ту дев'яносто п'ять М С, це Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, про які, ну, опять-таки,
Пане Ігоре, до речі, от можна я тут уточню, перепрошую, що втручаюсь, можна я уточню? Дивіться, якщо там повибухали всі ці ракети Х, яких використовували зазвичай по українцях уже мирних, да, мабуть, я точно не знаю, можливо, і на фронті десь використовувалися, буде тепер менше ударів, чи в Росії цих Х, ну, багато?
це буде на якийсь період, тобто у них, вони їх виробляють, у них вони є, і періодично Іл сімдесят шість ми бачимо, як вони довозять на цей аеродром <clears throat> ракети, і вони знову готують. Але питання у тому, що це ж не тільки ракети, а навколо багато чого було знищено. Причому таким чином, що вимушені були з будинків, а будинки відносяться на декілька кілометрів від аеродрому, відселяти населення. Тобто, а те, що було само безпосередньо, ну, суттєво пошкодження. Тобто питання не тільки в ракетах, а в цілому вплив на цей інфраструктурний воєнний об'єкт, такий як є аеродром стратегічної авіації. І, безумовно, вже значить, відбулася ця пауза по використанню. Більше того, це не тільки треба вести розмову про склади боєприпасів, де ракети. На, ми світлини бачили з космосу, в якому стані після цього, а були пошкоджені і літальні апарати, які вони утаємнічують, і є некрологи по загибелі пілотів на Ту дев'яносто п'ять М С. Тобто такий комплексний ефективний вплив під час нанесення цього удару. Це говорить про те, що спроможності по засобам нанесення такого удару Сил оборони України збільшуються і, як кажуть, далі буде.
Тобто відпрацювали хорошо.
Да, відпрацювали хорошо. До ще однієї вдалої спецоперації сили спеціальних операцій взаємодії з Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України, ракетними військами і артилерією знищили в російському тилу одразу чотири гелікоптери. Вони знаходилися на території Білгородщини. Що вам відомо про цю спецоперацію? Чим були завдані ці удари і, власне, як такі ураження вплинуть на наступальні дії ворога, а точніше, зможуть їх унеможливити?
Аспектів, на які треба звернути увагу. По-перше, це стосується, безумовно, дій, які відбуваються навколо району Курська і Сумщини, Курщини і Сумщини, де ведуть Сили оборони України бойові дії.
Угу.
І є такі воєнні заходи, прийоми, якщо хочете, що можна допомагати безпосередньо в цьому регіоні, а можна наносити удари поруч чи в іншому місці. І ворог вимушений був знімати, що зараз і робиться, з регіону Курщини і Сумщини, і перекидати свої війська на Білгородщину. Тобто це новий район, нова область, по яку ми наносимо удари. Тобто це такі асиметричні дії. Сама по собі операція по Курщині – це було несподівано асиметричні дії. А тепер для того, щоб е, покращити ситуацію, тут, значить, було е, задіяно дії про ті, які ми говоримо, був проведений і далі йдуться бої по рейду, е, ну, на населений пункт Діміївка, і крім вертольотів було знищена прикордонна застава, був нанесений удар і знищений пункт управління підрозділу російського там, значить, ну і от дуже важливо відносно цих майданчиків підскоку для російських вертольотів. І І ще що цікаво, по-друге, на що звернути увагу, що тут реалізується розвідно-ударний комплекс, який формується з таких складових, як розвідна частина, це космічна, це розвідувальна агентурна, це розвідна тих частин, які там діяли, і ударна. Ударна частина – це була хаймерси, система залпового вогню. Тобто швидко треба розвідувати, де що як знаходиться, і бажано, ну, в онлайн чи в досить швидкому часі передавати цю інформацію по об'єктам на ударну частину розвідно-ударного комплексу, в даному випадку це хаймерси, які наносять удари, і причому ефективно було проведення великої кількості вражаючих елементів, і таким чином було знищено на землі ці два ударних сучасних вертольота і два многоцільових Мі вісім.
Угу. Пане Ігоре, дуже,
Дуже вдалі дії.
Круто.
да, дуже дякуємо вам, пане Ігоре, за те, що е, поставили нам всі крапки над «і», розповіли про вдалу роботу наших сил П П О і сил оборони. З нами на зв'язку був колишній заступник Генерального штабу Збройних сил України, е, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант Ігор Романенко. Ще раз вам дякуємо.